Куди поїдете?
Е, Я поїду в Кіровоградську область. У мене там дочка переселенка з внуками. Я там була, але у мене така ностальгія. Я не можу. Я це їду, я, я там умру. Я хочу додому.
Чого ви там? Ну ви ж бачите, як ви можете зараз туди?
А дома немає такої можливості. Все. Мене, я ж кажу, мене обстріляло, мене в огороді чотири прильота. Рядом дома так взагалі немає. Я оце так вискочила.
А звідки ви українську знаєте?
Так а хто я? Мене батьки дома балакали на українській мові. І папа з села, і мама з села. Я вчилася в російській школі, то що у нас так в Красногоровці було. Тепер там, де ми переселенці, там українська мова. Я з ними балакаю, щоб не бути білою вороною, як балакають вони. От і все. Все ми знаємо, все ми можемо. Аби ще нас не били, отак.